Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». У вирі сучасного життя прислухатися до поетичних муз – особлива чуттєвість душі, як і читати поезію. Тож нині в рамках програми поговоримо про поетичний талант поетки-землячки Світлани Зозулі. Вітаю, пані Світлану, у нашій студії.
Вітаю.
Розпочнемо з того, що у вашому творчому доробку є авторські збірки, колективні збірки, твори для дорослих і для дітей. А коли ж відчули у собі такий потяг до поетичного письма?
Я одразу відповім поетично, тому що саме у цих стрічках і є відповідь на це питання. Початок, одинадцята весна і Самбір стародавнє місто. Там вперше я творити почала, примірявши поезії намисто. Початок відліку, замріяна душа на Львівщині у римах розпустилась. Там вперше доторкнулась до пера, у пісні ранній знову народилась. Отже, писати я почала в одинадцятирічному віці, і саме тоді моя сім'я протягом восьми-дев'яти місяців мешкала у місті Самбір, що на Львівщині. Як пізніше я дізналася, можливо, це не дарма так сталося, що саме у цьому місті, що це місто, де поховані мощі Святого Валентина, місто, де всі цілуються, місто досить таке романтичне. І вдячна долі, що вже через тридцять років після того моя подруга і колега мені подарувала ще один візит у це місто, і ну, дуже було приємно пройтись тими стежками, де саме я почала творити.
А з роками відчуваєте, що ваша поезія зріє, наприклад, у тематиці віршів, у формі, у римах, у структурі вірша?
Звичайно, тому що коли ми ще в дитячому світі починаємо творити, це такі перші наробки, перші віршики, так, ми ще мало чого знаємо, так, про будову вірша, так, про ритміку, поезію, все це набувається з віком і, звичайно, я думаю, як і в кожної, в кожного поета, ну, з часом йде вдосконалення власної поезії.
Існує думка, що поетки зазвичай найбільше пишуть про кохання. Якщо так, то коли вам е, краще пишеться, коли кохання щасливе чи коли на серці смуток? І якщо можна, якщо готові, прочитайте кілька рядків на цю тему.
Добре, що хочу сказати, що на початку в юності, так, напевно, все ж таки від якихось трагічних, так, або сумних думок Ну, лились такі ліричні вірші про кохання, якщо е, був якийсь смуток на серці. Е, Зараз я вже навчилась писати і від радісних моментів. І хочу зачитати вірш, він є в моїй е, збірочці «Осяяний шлях». Тут якраз є такий розділ, який так і називається «Кохання мить, любові вічність». І в мене є вірш на тему кохання. Прийшло ти, коли не чекала, зустріло в стражданнях мене, в обійми свої пригортало, знедолене серце моє, розвіяло смуток руками, покликало в серце весну, прощалась тоді з думками, що змучили душу мою, і ніжно тоді, терпеливо, ти лило на серці бальзам, ущухла в душі мої злива, втекла по жаданим сльозам, як снігом весняним розталим вмивається ненька земля. Так вмилася тими сльозами, зневірена в тобі душа. І знов посміхнулась я світу, як дар я тебе прийняла, з тобою навчилась любити, цінити чудове життя.
Дуже гарні рядки. А от ем, зараз, як вся Україна і поети також у війні, існує думка, що е, поетки не пиш, ну, не личить жінкам писати на цю тему, але все ж таки у вас є дуже багато віршів про страшне сьогодення, ви їх читаєте і на загальноміських заходах.
Дякую.
Чи можете сьогодні поділитися вашими такими поетичними думками на цю непросту тему?
Дякую, Ірино, за запитання. Так, звичайно, як і в кожного українця, тема війни – це дуже болюче питання. І як поетка, так, моє серце не було, ну, не змогло відреагувати саме такими поетичними рядками, тому що ну, слово у поета – це зброя. І зачитаю вам, ну, декілька віршів. Тривога відбій, постійна напруга, сувора реальність в період війни, відбій і тривога, в повітрі наруга, над кожним загроза, доньки і сини. Тримаймося, любі, міцні і незламні, шевченківські думи не гаснуть і живуть. У кожного в серці ці істини давні підсилюють знову і віру дають. Тривога відбій. І майже звикаєм, у вимірі іншим ми жити щодня. Та ми переможемо й орків здолаєм, аби Україна і квітла, і жила.
Будемо сподіватися, що так станеться.
Да.
А от ви вже нам прочитали були перед цим вірші про кохання. Коли пишете відвертий вірш, чи завжди думаєте про читача? Бо інколи буває таке, що пишеш, а потім думаєш, Боже, це ж хтось буде читати. Адже поети, письменники – це люди, які сповідаються усьому світові. Як у вас?
Е, так, звичайно, е, про читача думаєш, чому і ска-, саме, е, тут є відповідь ще на одне питання, що я довго, е, писала в стіл, тому що, е, озвучити перед кимось свій вірш було боляче в першу чергу мені. Тобто до цього треба готовим, тобто бути готовим відкрити світу. І хочу сказати, що ті рядки, е, які, е, е, звучать для нас по одному, для читач може сприймати їх зовсім по-іншому. І дуже приємно, що, е, коли там твоя книжка, навіть, е, лі-, з ліричної збір-, збірника, так, навіть начебто з дорослими віршами, для деяких підлітків стає настільною книжкою і в певній мірі лікує чиїсь душі. І це приємно знати, відчувати, отримувати зворотній такий відгук.
Особлива сторінка вашої творчості – це твори для дітей. Відчули, як, що потрібно писати для юного читача з власного досвіду материнства, чи це якось до вас прийшло, можливо, навіть ще раніше?
Е, Іринко, е, ну, відповім так, що, е, раніше я дивувалась взагалі, як можна писати для дітей, оскільки я лірик і, е, крім ліричної поезії, не уявляла, що зможу писати щось інше. Але час настав, е, лише з приходом материнства. Коли я народила донечку, і вона у двохрічному віці мене просила на ніч читати одну і ту саму казку, в мене, ну, фактично дійсно болів, е, язик, і я вже, ну, мені було важко. Я кажу, може, якусь іншу казочку? Ні, тільки курочку рябу. І для того, щоб полегшити, можна сказати, собі, е, навіть таке от життя, так, я, і я вирішила створити першу казочку. Е, от зараз хочу вам її зачитати, вона невеличка. Е, Жили-були дід та баба, і була в них курка ряба. І знесла якось рябенька, їм яєчко золотеньке. Заходилась баба бити, не змогла яйце розбити. Молотком дід товк і товк, тільки пальці всі потовк. Тут маленька сіра миша пробігала тишком-нишком, ледве хвостиком махнула і яєчко підштовхнула. Зі стола воно скотилось, раптом впало і розбилось. Плаче дід і плаче баба, заспокоює їх ряба. Кут-куда, кут-куда, що розбилось не біда, вам знесу яєчко ще і, повірте, не одне. Ось це така моя інтерпретація, і, е, дійсно було це вже і легше, і цікавіше, е, читати донечці, але потім ця ідея мене захопила, і таким чином це вже сама моя перша книжка, яка виникла, це була, е, дитяча у дві тисячі десятому році, і тут я вже доскладала ще дві казочки, це про колобка і про трьох поросят.
Це така ваша інтерпретація. Ну, так і називається «Улюблені казки у віршах», так?
Казки у віршах, так.
Угу.
А е, от сучасні діти, що для них цікаво, як е, поетам, письменникам зацікавити дітей до книжки, на які теми писати для них? І що взагалі потрібно дітям сказати в дитячій літературі?
Е, Ну, по-перше, треба розуміти так психологію дитячого віку, як вони мислять, міркують. Звичайно, якісь е, такі от дорослі, глибокі вірші, так, е, з складними словами, е, можуть для них не підійти. Звичайно, треба говорити простою римованою мовою. І от хочу сказати, що в мене ще поки зріє задум, я ще над цим працюю, саме нова дитяча книжка, на неї мене надихають і мої племінники, і похресник, і дітки, яких доводилось, скажімо, в певний період з ними спілкуватись. Це невигадані вірші, вірніше, невигадані історії у віршах. І тобто я беру реальні історії, я їх збираю і перевожу у віршик. І як приклад хочу зачитати віршик про донечку. В неї десь приблизно також між двома-трьома роками вона любила малювати, і в неї всі кольори були червоні. Тобто, який олівчик не візьме, той буде кожен червоний. І на цю тему ось такий вийшов віршик. Доня олівці взяла, буду малювати, розмальовку розгляда і не хоче спати. Ти, матусю, подивись, що я за майстриня. Перед нею олівці, червоний та синій. Кожен олівець бере й колір коментує. Бачиш, ось червоний це, а то червоний другий. Ось так, ну, так.
Тобто життя саме, само надихає на створення вірша. А про ваші вірші для дорослих. Ну, поезія – це така, це вид літератури, який здебільшого читають десь на тиші, в інтимній атмосфері, але і заразом і для широкого кола слухачів. Ви читали свої вірші на загальноміських заходах, на літературних фестивалях, зокрема «Слово єднає», на молодіжному фестивалі. Поезія для такого, для сцени, вона має бути якась особлива, це має таке бути слово як рупор, чи можна будь-яку поезію донести артистично до слухача, щоб вони почули?
Е, ну, звичайно, особлива поезія, яка може навіть ну, зачепити душу до сліз, звичайно, буде мати вплив. Але я думаю, що якщо е, будь-який вірш чи поезію поставити під музичний супровід, можливо, дати м, якесь хореографічне забарвлення, то можна будь-який вірш зробити дійсно таким от, вражаючим на сцені. Зокрема, колись, коли моя студентка читала навіть мій вірш з ранньої творчості, вона настільки душевно його прочитала, що я б ну, ніколи так власний вірш не могла прочитати. І також я особисто на свій же вірш поглянула зовсім по-новому.
Тобто треба мати талант для того, щоб виступати перед публікою з віршем.
Звичайно, звичайно.
А от ви є спілчанкою, зокрема міської літературної спілки, з вами разом такі відомі імена, як Любов Сердунич, Ольга Лихогляд. Чи завжди питаєте порад в колег старших по творчому цеху, чи важлива вам їхня думка, оцінка вашої творчості?
Звичайно, взагалі кожен поет, він має свого редактора, так? Буває, вірш напишеш, він ще сирий, і сама, коли ти його перечитуєш декілька разів, потім робиш певні корекції. Але вже люди досвідчені, так, які оточують мене у двох спілках, звичайно, я з ними раджусь, і ну, їхня думка мені важлива. І спочатку, коли я тільки потрапила у Хмельницьку літературну спілку «Поділля», ну, разом з Марією Лисайчук, тобто вона була моєю такою шляхом, да, відкриття до цієї спілки, вона коригувала, ну, зокрема, от першу книжечку. Потім вже в вісімнадцятому році я долучилась до Конгресу літераторів України, і ну, зараз більшості моїх віршів коригує Галина Корицька. Мені подобається, ну, процес спілкування з нею, вона дійсно вчить, як писати більш високу поезію, так, і от манера спілкування також, і думка, слово мені допомагають.
Як спілчанка міської літературної спілки «Поділля» ви відчули підтримку міської ради на видавництво п'яти альманахів колективних спілчанських «Літературна громада». А як вважаєте, чи взагалі нині держава зацікавлена в тому, щоб видавати книжки, твори не тільки відомих авторів, а й авторів-початківців, з менш, наприклад, з міських спілок і так далі? Чи це турбота самого автора переважно?
Хочу сказати, що дуже задоволена тим, що наша Хмельницька міська рада виділяє кошти і підтримує талановиту молодь і авторів. І саме з дві тисячі вісімнадцятого року діє ця програма підтримки, так, літераторів, і читаю українською, так, і, звичайно, приємно, що виходять альманахи «Літературна громада», «Слово єднає» завдяки цій підтримці. І, ну, я, я вважаю, що це дуже важливо, тому що поки що власними коштами в мене ви-, створено лише дві збірки, і це, ну, не, не, не так, не завжди це можливо і так швидко відбувається. А завдяки такій підтримці щорічно, ну, зокрема, мої вірші виходять у, у цих, скажімо, альманахах, у двох альманахах, так, і в Медоборах, і в літературній громаді. І, ну, двічі-тричі на рік, так, можна видаватися з новими творами, так, і, відповідно, ці твори знаходяться в бібліотеках і доходять до читача. Тому я дійсно вдячна, що існує така підтримка, що місто нас підтримує, Центральна бібліотечна система, газета «Проскурів», зокрема ваша телерадіокомпанія. Тому це дуже приємно, це надихає творити і творити далі.
Ем, як поетка, чи берете участь ви у літературних конкурсах? Якщо так, то наскільки це важливо для поетів? Це популяризує їхню творчість, чи дає якусь, можливо, таку самооцінку, перевіряє, на якому рівні поезія?
Звичайно, мій самий перший конкурс, де я взяла участь, це всеукраїнський конкурс «Подільські таланти», поетичні, перепрошую, таланти української освіти. Це був конкурс для педагогів у дві тисячі дванадцятому році. Збирали близько ста авторів по Україні, там було декілька номінацій. І по нашому місці, місту, місту було подано десь десять таких віршів поетів. І тоді я зайняла друге місце по Хмельницькому і десь там двадцяте місце по всій Україні. Для мене це на той час було дуже важливо, тому що був перший конкурс, і я думаю, і так само для кожного митця конкурс – це перевірка, так, такої, і така об'єктивна оцінка твоєї творчості, так, коли тебе не можуть не знати і дійсно оцінюється все досить об'єктивно, і це важливо.
А кого ви читаєте? Не обов'язково поетів, а й письменників, і чому ви зацікавилися їхньому, їхньою творчістю?
Ну, якщо, наприклад, брати з класики, тому що ми так зростали також на певних поетах, письменниках, звичайно, ви вже вчули у вірші, так, що я згадувала Кобзаря. Я думаю, що він як пророк у сьогоденні сприймається найбільше, да, навіть словами, що да, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за нас, за вас правда, за вас слава, за вас воля святая. Шевченко дійсно живий, і його поезія, так, вона зараз осмислюється ще в більш глибшому віці, так, і в теперішній час ще більш глибоко. Також творчість Ліни Костенко, так, не може не надихати. Дійсно висока поезія, на якій хочеться вчитись і зростати. Якщо брати з класиків вже письменників, це Іван Франко, на якій вули, на вулиці якого я проживала. А також за письменників хочу ще виділити Стефана Цвейга, австрійського письменника. Його творчість у підлітковому віці мене дуже вразила, а саме його роман «Незнайомки», який я у вісімнадцять років переклала у вірш у стилі, скажімо, листа Тетяни до Євгенія Онегіна. Не раз виступала з цим віршом, він навіть в ен ве ка номер два е, паралельно вивчався на зарубіжній літературі. Поки що вважаю це своїм шедевром, тому що таких більших творів я, ну, не писала. Отже, скажімо, те, що ми читаємо, так, поетів, письменникам, це також ну, впливає на наш розвиток.
А зараз в такий непростий час більше читаєте чи навпаки менше тягне до книжки?
Хочу сказати, що книга, вона, ну, завжди залишається популярною, навіть в цей час, да, коли вже більш популярні, можливо, електронні статті, підручники тощо. Все ж таки, ось цей релакс за живою книжкою, так, є, є важливим і неодмінним атрибутом мого життя.
Зараз ви у творчих задумах, ви вже з нами трошки ними поділилися. А зі своїх вже творчих здобутків, можливо, почитаєте наостанок нам свій улюблений вірш, який вам найбільше під-, запам'ятався, можливо, або ваш улюблений, скажімо так.
Ну, в мене, можливо, їх декілька є, але е, хочу такий тематичний, так, оскільки зараз літо, скоро серпень, і прочитаю ось такий вам вірш. Не зрівнять ні з чим серпневі ночі, їх духмяний, ніжний аромат, що так душу лагідно лоскоче, як нічний прогулююсь я сад, п'ю шалено е, я п'янке повітря, що вологою тамує е, спрагу дня, запах матіоли, ніжних квітів, фей нічних прокинулось життя. Свою пісню затягнув цвіркунчик, у ставочку чути квакіт жаб, а мені б впіймать один промінчик в місячній доріжечці хоча б. Ніби зачакловані берізки, сонні під моїми ворітьми. Від тарзанок стомлені вже трішки, верби похилились до води. Прохолода спокоєм рятує від турбот завершеного дня. Та чи душу це моє мою вгамує, що так спрагло істину шука.
Сподіваємося, так гарно проведемо наш серпень і, можливо, мирно.
Дай Бог.
Я вам дякую, пані Світлано, за гарну поезію, за те, що поділилися такими откровеннями своїми. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!